Японський міні-трактор Kubota L1-255. 25-сильний трьохциліндровий та дизельний двигун об'ємом 1462 см кубічних. По функціоналу 4 діапазони повишених та понижених передач, вімкнення переднього моста та швидкий розворот, вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 назад, по праву сторону управління задньою триточковою навіскою, біля керма реверс, ручний газ, передачі на 4 швидкості та напрацювання 1278 мотогодин. Задні шини вже були замінені на нові дуже хороші БКТ, розмір в них 11,2 на 24, передні ще Bridgestone і розмір у них 7 на 16. Укомплектований цей тракторець янмарівською ґрунтофрезою, яка має робочу ширину 150 см. Вага такого тракторця тонна 250 без ґрунтофрези, рік випуску по митній декларації 1991. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику 7 тисяч умовних одиниць.